Hola a todos! Всім привіт! Вибачте за довгу перерву в відео. Життєві обставини бувають дуже цікаві і дуже неочікувані. Не можу пообіцяти зараз собі навіть про регулярність виходу відео, але буду намагатись випускати хоча б кілька на місяць. Pues, en este video quiero proponeros otros diez modismos españoles. В цьому відео хочу запропонувати вам іще десять сталих виразів в іспанській мові. Pues, empecemos! Починаємо! La primera frase es saber algo de buena tinta. Дослівно, знати щось з гарного чорнила. ¿Qué significa? Significa ser informado de algo por una fuente segura y que merece confianza. Означає бути проінформованим про щось з надійного джерела і яке заслуговує на довіру. Знати з надійного джерела. Ejemplo. Mañana es jueves, yo lo sé de buena tinta. Завтра четвер, я це знаю з достовірного джерела. Siguiente frase es ser un rollo. Бути рулоном або бути сувоєм дослівно. Significa ser muy aburrido, cansado, poco entretenido. Означає бути дуже нудним, стомлюючим, малоцікавим, малорозважальним. Y ejemplo. No me gusta este juego de mesa. Es un rollo. Мені не подобається ця настільна гра, вона занудна. La frase número tres. Ser un hueso. Дослівно означає бути кісткою. Significa ser estricto y exigente, normalmente sobre las personas. Означає бути суворим і вимогливим. Зазвичай, коли ми говоримо про людей. Y ejemplo. Nuestro jefe es un hueso. Siempre quiere ciento diez por ciento de la productividad. Наш керівник дуже вимогливий, завжди хоче сто десять відсотків продуктивності. La frase número cuatro. Ser más listo que el hambre. Бути розумнішим за голод. Significa ser inteligente y o astuto. Означає бути розумним і або кмітливим, хитрим. Ejemplo. Su gato es más listo que el hambre. Sabe abrir todos los armarios en casa. Її кіт дуже розумний, вміє відкривати всі шафи в домі. Добре, що Кармен таким не займається.
La frase número cinco. Vérsele a uno el plumero. Бачити чиєсь оперення. Significa para indicar que se notan a las claras las verdaderas intenciones de alguien que pretende engañarnos. Означає, щоб вказати, що помічаються ясні, правдиві наміри когось, хто намагається обдурити нас, зрозуміти справжню суть людини, справжні його наміри. Ejemplo. Te interesa solo el dinero, se te ve el plumero. Trata de ayudar a las personas. Тебе цікавлять тільки гроші. Це ж відразу видно. Спробуй допомогти людям. Одна з версій походження цієї фрази – це що в Кадісі в тисяча вісімсот дванадцятому році було, була сформована спеціальна міліція, які на своїх капелюхах мали пір'я, і завдяки цьому їх було добре видно здалеку. Звідси й пішла ця фраза. La frase número seis. Cada persona es un mundo. Дослівно, кожна людина – це світ. Significa que cada persona es diferente, tiene sus gustos y preferencias. Переклад: кожна людина різна, має свої смаки і вподобання, кожна людина особлива. Y ejemplo del uso. No comprendo nada a Marisa. Es normal. Cada persona es un mundo. Я зовсім не розумію Марісу. Це нормально. Кожна людина особлива. La séptima frase es estar en el aire. Бути в повітрі. Significa que algo todavía no está seguro o definido y puede cambiar en cualquier momento. Означає, що щось все ще не точне або не визначене і може змінитись в будь-який момент. В українській ми маємо фразу «бути в підвішеному стані». Y ejemplo. Toda la situación está en el aire. Nadie puede decir qué va a pasar. Вся ситуація в підвішеному стані. Ніхто не може сказати, що відбудеться. La octava frase es conocer como la palma de la mano. Знати як долоню руки. Вже здогадалися, думаю, про значення цієї фрази. Es conocer algo muy bien. Знати щось дуже добре. В українській ми маємо знати як свої п'ять пальців. Y ejemplo. Vive aquí toda la vida. Por eso conoce este barrio como la palma de su mano. Він живе тут все життя, тому знає цей район як свої п'ять пальців. La penúltima frase, передостання фраза, es no tiene ni pies ni cabeza. Немає ні ніг, ні голови. Significa que algo es absurdo, desorden e o desconcierto. Щось абсурдне, безладне або плутане, щось, що не має жодного сенсу. Ejemplo. Estas negaciones no tienen ni pies ni cabeza. Ya todo está resuelto. Ці заперечення не мають жодного сенсу, вже все вирішено.
Y la última frase para este video es muy interesante frase, no tener dos dedos de frente. Не мати лоба в два пальці, дослівно. Significa que una persona es limitada, que realiza acciones estúpidas o irresponsables. Означає обмежену людину, яка робить дурні та безвідповідальні вчинки. В українській маємо «тупий як дерево». Не дуже гарна фраза, але тим не менш. Ejemplo del uso. Es una persona bondadosa, pero parece que no tiene dos dedos de frente. Він гарна людина, але здається, що тупуватий. Ця фраза має досить цікаве походження. В дев'ятнадцятому столітті була одна псевдонаукова теорія, суть якої зводилась до того, що є пряма залежність між, між інтелектом і висотою лоба. Звідси й маємо цю фразу, що людина, в якої лоб вужчий, ніж два пальці, не є розумною. Y el repaso de las frases. Повторення фраз. Ser un hueso означає бути суворим і вимогливим. Ser más listo que el hambre. Бути розумним і або кмітливим. Saber algo de buena tinta. Знати з надійного джерела. Ser un rollo. Бути дуже нудним. Cada persona es un mundo. Кожна людина особлива. Conocer como la palma de la mano. Знати як свої п'ять пальців. Vérsele a uno el plumero. Зрозуміти справжню суть когось. No tener dos dedos de frente. Тупий як дерево. Estar en el aire. Бути в підвішеному стані. No tiene ni pies ni cabeza. Щось, що не має жодного сенсу. Es todo para este video. Gracias por mirar y buena suerte a todos. Como siempre, os pido suscribiros al canal y poner me gusta. Як завжди, прошу підписатись на канал, поставити вподобаєчку і чекати нових відео. Сподіваюсь, вони не будуть через кілька місяців, а з'являться трошки раніше. Adiós, hasta la vista.